Увечері 19 липня 2016 року 20-річна Сієра Джофін сіла на велосипед і поїхала додому після того, як провела день зі своїм хлопцем Джошуа Коласінскі. Хоча будинок її бабусі та дідуся в Метаморі знаходився всього в кількох кілометрах, її коханий скочив на мотоцикл і поїхав поруч з нею більшу частину дороги. Перед тим, як попрощатися, Джон зробив кілька знімків Сієри на свій мобільний телефон. Ці моторошні знімки стануть останніми в житті студентки університету Толедо. Друзі, я щиро дякую всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо я вдячна спонсорам каналу. Я дуже ціную вашу підтримку. Ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Повернувшись додому, Джош очікував, що в будь-яку хвилину отримує від Сієри повідомлення, що вона дісталася до місця призначення безпечно. Коли повідомлення не надійшло, він спробував зв'язатися з нею по телефону. Але всі його спроби були переадресовані на голосову пошту. Приблизно в той же час сім'я Сієри також почала підозрювати, що щось не так. Вони знали, що така поведінка була не схожа на неї – зникнути, не повідомивши нікому, де вона знаходиться і коли повернеться. Обшукавши територію вздовж дороги номер 6, маршруту, яким вона могла б поїхати того дня, і не знайшовши жодних її слідів, родина зателефонувала до офісу шерифа і повідомила про її зникнення. Помічники шерифа знайшли покинутий велосипед Сієри, що лежав на кукурудзяному полі, майже поруч з її будинком. Під час поверхневого огляду місцевості також було знайдено коробку запобіжників, викинуту шкарпетку, пару чоловічих сонцезахисних окулярів та викрутку. Під час подальшого розслідування правоохоронці виявили, що кілька кукурудзяних стебел були зламані і вкриті бризками свіжої крові. Виглядало так, ніби на цьому місці нещодавно відбулася жорстока бійка. А це не віщувало нічого доброго для молодої дівчини, чиї літні канікули, схоже, набули трагічного повороту. Рано вранці наступного дня до справи підключилися агенти Бюро розслідувань штату Огайо та Клівлендського відділення ФБР. Члени згуртованої громади також долучилися до справи, організувавши волонтерський пошук на дорогах округу, що проходять через північно-західний регіон Огайо, який Сієра називала своїм домом.
Розслідування набуло особливого розмаху, коли фермер, який регулярно їздив окружною дорогою номер 6, звернувся до влади і повідомив, що виявив мотоциклетний шолом, який лежав на узбіччі дороги біля кукурудзяного поля близько 19:00 напередодні ввечері, через 15 хвилин після того, як Джош востаннє бачив Сієру. Хоча тоді не замислювався чоловік над цим, кривавий відбиток долоні на боковій стороні шолома наштовхнув його зараз на думку, що знахідка може бути якось пов'язана зі зниклою дівчиною. Пам'ятаючи про те, що на кукурудзяному полі біля велосипеда Сієри були знайдені сліди мотоцикла, детективи зосередили увагу на Джоші. Оскільки він володів таким транспортним засобом, і за його власним зізнанням він був останньою людиною, яка бачила дівчину перед її зникненням. Тож поліцейський вирішив придивитися пильніше до хлопця. Не бажаючи нічого іншого, окрім як повернути свою дівчину додому цілою та неушкодженою, Джош запропонував свою повну співпрацю. Намагаючись встановити хронологію подій, він надав слідчим детальний звіт про останні хвилини, коли пара була разом. Він також добровільно погодився на обшук свого помешкання, мотоцикла та вантажівки. Було відзначено, що мотоциклетний шолом, яким він звичайно користувався, все ще знаходився у нього. Місце знаходження Джоша в період, коли Сієра зустрілася зі своїм викрадачем, було швидко підтверджено, що забезпечило йому надійне алібі. Крім того, жодна з його речей не вказувала б детективам на те, що Джош причетний до зникнення своєї дівчини. Тож поліція швидко виключила його зі списку підозрюваних. Коли слідчі звернулися по допомогу до громадськості, вони отримали те, що їм було так потрібно. Автомобіліст, який випадково проїжджав через цей район увечері 19 числа, пригадав, що близько 7:30 вечора побачив велосипед, який лежав на узбіччі дороги. Неподалік він помітив чоловіка, який стояв на колінах серед стебел кукурудзи. Його увага була зосереджена на чомусь на землі. Хоча ця сцена здалася свідку дещо дивною, він поїхав далі, не надаючи значення побаченому. Інший свідок повідомив, що того вечора, коли зникла Сієра, він бачив фургон, який на великій швидкості від'їхав від кукурудзяного поля. Транспортний засіб рухався настільки повільно, що свідок встиг записати номерний знак. Коли правоохоронці перевірили номери, система видала ім'я – Джеймс Уорлі. Коли детективи завітали до будинку, який Уорлі ділив зі своєю літньою матір'ю в містечку Дельта, червоні прапорці почали майоріти одразу, як тільки він відчинив двері. Після того, як поліцейські повідомили, що вони збирають інформацію від місцевих жителів про можливе викрадення місцевої жительки, Уорлі проговорився, що того дня він їздив на мотоциклі, але не позбавив нікого життя.
Після таких дивних слів підозрюваного слідчі запитали Уорлі, що він знає про Сієру. Він наполягав, що ніколи не бачив її раніше і нічого не знає про те, що сталося з нею того фатального вечора вівторка. За його словами, він був на кукурудзяному полі, але тільки тому, що його мотоцикл заглох, і він з'їхав з дороги. Він також розповів, що зупинився серед кукурудзяних стебел, щоб спробувати полагодити мотоцикл. Розчарований поломкою транспортного засобу, він так поспішав, що забув забрати свої сонцезахисні окуляри, комплект запобіжників, інструменти та шолом. Він наполягав, що залишені речі ніяк не пов'язані з тим, що сталося зі зниклою дівчиною, якщо взагалі з нею щось сталося. Детективи мовчки слухали, як Уорлі продовжував говорити, копаючи собі все глибшу і глибшу яму. Виявлення дивного набору предметів на місці злочину не було оприлюднене. Те, що він відчув себе зобов'язаним заявити про право власності на докази, знайдені поруч з закривавленими стеблами кукурудзи та покинутим велосипедом, було щасливим випадком, якого ніхто не очікував. Балакун, який не знав, коли зупинитися, Уорлі додав, що того дня він натрапив на два велосипеди в полі. Один з них, знайдений помічником шерифа, як було підтверджено, належав Сієрі, а іншого, якщо він і існував, ніде не було видно. Хоча Уорлі зізнався, що планував залишити його собі, але чи вдалося йому це зробити, залишається питанням. Переконавшись, що Уорлі знав про місце знаходження Сієри більше, ніж показував, влада звернулася за ордером на обшук його майна і транспортних засобів. Суддя погодився, обшук почався. У сараї, розташованому за головним будинком, слідчі виявили колекцію жіночої білизни. Деякі предмети з колекції були закривавлені. Також було виявлено морозильну камеру, поховану під земляною підлогою. Килимове покриття в сараї було просякнуте кров'ю. Застібки блискавки, латексні рукавички, прозорі пластикові пакети, наповнені жіночим одягом, наручники, секс-іграшки, матрац, захований між тюками соломи, і напівпорожня пляшка з-під відбілювача були вилучені і долучені до доказів. У червоному пікапі Уорлі знайшли балончик з перцевим спреєм, лижну маску і пасма людського волосся, що ще більше зміцнило докази проти чоловіка. Обурений тим, що його підозрюють у викраденні, він нагадав слідчим, що він просто чоловік середнього віку, який присвятив все своє життя догляду за своєю літньою матір'ю. Для доброчесного громадянина, яким він себе проголосив, думка про те, що він був якимось монстром, який полював на нічого не підозрюючих жінок, була смішною. Але ці аргументи не вплинули на детективів. Через 3 дні після того, як Сієру бачили востаннє, детективи заарештували 57-річного Джеймса Уорлі за підозрою у викраденні. Того ж дня тіло дівчини зі зв'язаними за спиною руками і ногами було знайдено на кукурудзяному полі, недалеко від того місця, де знайшли велосипед.
Підтвердилися найгірші побоювання близьких Сієри. Це була вона. Розтин показав, що після викрадення Сієру утримували живою протягом тривалого часу. Одягнена в мережевний бюстгальтер і підгузок для дорослих, було очевидно, що викрадач катував її годинами, перш ніж повільно позбавити життя. Зважаючи на те, що вона отримала масивну рану на голові, було встановлено, що знаряддям смерті стала собача іграшка, яку їй запхали в рот. Гумова іграшка фактично перекрила її дихальні шляхи і спричинила асфіксію. Це тривало болісні 10 хвилин, перш ніж Сієра загинула. Зважаючи на те, що в цьому злочині явно був присутній сексуальний елемент, не було жодних доказів того, що мав місце сексуальний контакт. Оскільки не було можливості встановити точний час смерті, в офіційному звіті вказано, що вона померла о 21:00 22 липня, коли її останки були передані судово-медичному експерту. Було встановлено, що в якийсь момент під час цього жахливого процесу викрадач заклеїв її рот скотчем, залишки якого пізніше були виявлені на матраці, вилученому з сараю. Уорлі вже не був просто підозрюваним у викраденні. Проти нього було висунуто 19 звинувачень, включаючи навмисний злочин за обтяжуючих обставин, викрадення, тяжкий напад, знущання над тілом і фальсифікацію доказів. Він не визнав себе винним за всіма пунктами. Поки він сидів у в'язниці в очікуванні суду, прокурори почали будувати свою версію. Оскільки Ворлі наполягав на своїй невинуватості, владі довелося з'ясувати, що сталося в останні години життя Сієри, використовуючи наявні докази. З того, що вони могли з'ясувати, після дня, проведеного за переглядом матеріалів сексуального характеру в інтернеті, більшість чого було пов'язано з задушенням молодих жінок, Уорлі сів на мотоцикл і поїхав шукати жертву. Проїжджаючи по окружній дорозі номер 6, він помітив Сієру на велосипеді. Побачивши, що вона була самотня і вразлива, він одразу зрозумів, що знайшов те, що шукав. Проїхавши повз неї, він заїхав на кукурудзяне поле, де сховався за високими стеблами, чекаючи, коли вона з'явиться в полі зору. Коли вона опинилася в межах його досяжності, він вискочив і вдарив її шоломом по потилиці, від чого вона втратила свідомість. Знаючи, що треба діяти швидко, поки не з'явилися машини якісь і не зіпсували його план, він затягнув її вглиб поля, щоб її не було видно з дороги. Намагаючись приховати докази, він взяв її велосипед, сховав його серед стебел. Але, як виявилось, не дуже вдало. Після того, як все було готово, він сів на мотоцикл і поїхав додому, щоб взяти свій фургон. Чому він забув забрати свої особисті речі, або взагалі навіщо він їх залишив там, залишається загадкою. Повернувшись через кілька хвилин на своєму фургоні, він завантажив Сієру в кузов і помчав до сараю, де юна красуня мала опинитися в його повній власності.
Аналіз ДНК підтвердив, що кров, знайдена на трусиках, а також зразки, взяті з матрасу, належали Сієрі. Заглибившись в минуле Ворлі, слідчі дізналися, що Сієра була не першою його жертвою. У 1990 році він визнав себе винним у викраденні та фізичному нападі на 26-річну Робін Гарднер за моторошно схожих обставин. Пізніше Робін свідчитиме, що вона їхала на велосипеді. Дівчина була всього за кілька хвилин від дому, коли їй ззаду вдарив пікап. Водій одразу ж кинувся їй на допомогу. Але потім, замість допомоги, чоловік накинувся на неї, вдаривши молотком по голові. Чоловік приставив викрутку до її горла і наказав їй сісти у вантажівку. Опинившись всередині, він спробував надіти на неї наручники, коли вона намагалася звільнитися. Одне зап'ястя вже було в наручниках. Робін зрозуміла, що це боротьба за її життя. На диво, саме тоді, коли її викрадач збирався закріпити друге зап'ястя, повз них проїхав чоловік на мотоциклі. Відчувши, що щось не так, він наблизився до вантажівки. Скориставшись нагодою, Робін побігла до свого рятівника, який допоміг їй сісти на мотоцикл і відвіз її додому. Завдяки її опису нападника, чоловіка затримали і посадили під арешт. Нападником виявився ніхто інший, як Джеймс Уорлі. Коли його запитали про інцидент, Уорлі стверджував, що весь цей епізод був непорозумінням. Наскільки він пам'ятає, він лише стримував Робін, щоб вона не втекла з місця аварії. Зрозуміло, що версія подій його жертви, а також мотоцикліста, який швидше за все врятував її життя, була іншою і набагато більш правдоподібною. Хоча за злочин проти Робін Гарднер Уорлі був засуджений на термін від 4 до 10 років ув'язнення, він вийшов на волю, відсидівши лише 3 роки. В рамках реабілітації йому було наказано відвідувати призначеного судом психотерапевта, щоб пропрацювати свої проблеми з суспільством, зокрема й жінками. Під час одного з сеансів Уорлі нібито поділився з терапевтом, що він виніс урок з викрадення, яке здійснив, і наступне викрадення він приховає більш ретельно. Зважаючи на те, що термін «наступне» явно стосувалося майбутніх жертв, його прохання про дострокове звільнення було задоволено без жодного протесту з боку влади. Через 3 роки, у 1996 році, він став підозрюваним у зникненні Клаудії Тінслі, після того, як її мати повідомила, що бачила, як її дочка сіла в машину Ворлі в день зникнення. Коли Ворлі зіткнувся зі звинуваченням, він визнав, що підвозив Клаудію, але заприсягнувся, що висадив її після того, як вони безцільно їздили по місту протягом 45 хвилин. З тих пір дівчину ніхто не бачив. Згодом Ворлі був знову заарештований у 2000 році за звинуваченням у зберіганні заборонених речовин та зброї, за що мав відбути 2 роки ув'язнення.
Під час досудових клопотань команда захисту Уорлі стверджувала, що попередня спроба викрадення повинна бути прихована від присяжних через її упереджувальний характер. Прокурори зі свого боку заперечували, що напад на Робін Гарднер ілюструє, що в поведінці Уорлі є певна закономірність. Єдина відмінність полягала в тому, що під час інциденту 1990 року хтось втрутився і зірвав його плани. На жаль, Сієрі так не пощастило. Вислухавши обидві сторони, суддя постановив, що свідчення Робін мають відношення до поточної справи. Таким чином, у березні 2018 року Джеймс Уорлі постав перед судом за викрадення і позбавлення життя Сієрі Джонг Тіл. Коли розпочався судовий процес, Робін Гарднер дала свідчення. Вона розповіла про свою жахливу зустріч з Уорлі майже 3 десятиліття тому. Під присягою вона згадала, що на додаток до побиття молотком і удушення він недвозначно повідомив їй, що позбавить її життя, якщо вона не зробить те, що він їй накаже. Вона ніколи не забуде його неймовірну фізичну силу і його гнів, який змусив її боятися за своє життя. Коли вона вийшла з залу суду, глядачі були єдині в думці, що якби не мотоцикліст, який вчасно забрав її, Робін більше б ніколи не побачили живою. Прокурори протягом всього судового процесу стверджували, що Ворлі був хижаком-опортуністом, чия пристрасть до порнографії і ненависть до жінок спонукала його шукати жертв, на яких він міг би виплеснути своє таємне бажання садистських утіх. Захист з іншого боку стверджував, що їхній клієнт був несправедливо звинувачений, частково через знахідки в сараї. Вони стверджували, що замість того, щоб бути лігвом, куди він приводив своїх жертв, сарай насправді був в процесі перетворення в кіностудію. Кінолюбитель Ворлі нібито мав намір знімати в приміщенні фільми для дорослих, чим і пояснюється матрац, наручники і секс-іграшки. Що стосується смерті Сієри, то команда адвокатів Ворлі припустила, що невідомий, який замислив щось погане, знайшов в полі мотоциклетний шолом їхнього клієнта і забив ним молоду студентку, щоб змусити її підкоритися. На думку обвинувачення та його представників, його підставили за злочини іншої людини, і на цьому все має скінчитися. Хоча теоретично це могло здатися гарною стратегією, вона була швидко проігнорована присяжними, які після шестигодинного обговорення 28 березня винесли обвинувальний вердикт за 11 з 19 пунктів обвинувачення.
Під час етапу винесення вироку, коли смертельний вирок був цілком реальною можливістю, адвокати Уорлі представили докази того, що їхній підзахисний страждає від різних психічних захворювань, в тому числі від розладу сексуальної парафілії. За словами експерта, який надав свідчення від імені захисту, ця хвороба призводила до того, що підсудного збуджувало практично все. Все, що завгодно, окрім партнера, який дав згоду на секс. Оскільки він не міг контролювати ці девіантні бажання, експерт визнав Ворлі сексуальним садистом, припустивши, що це людина, яка потребує інтенсивної терапії, а не ув'язнення або ще гіршого. Обвинувачені заперечили ці твердження, вони відтворили в залі суду запис, нібито зроблений сестрою Ворлі, в якому вона стверджувала, що брат, можливо, позбавив життя секс-працівницю у 2000 році. Вона також запитала Ворлі, чи не причетний він до зникнення її подруги, яка зникла в 1970-х роках. 16 квітня 2018 року Джеймс Ворлі отримав максимальний вирок, дозволений законом штату Огайо – смерть через смертельну ін'єкцію. Після винесення вироку були подані апеляції, але всі вони були відхилені Верховним судом Огайо. Після того, як Ворлі кілька разів ухилявся від початкової дати страти, призначеної на 2019 рік, після останньої апеляції він має отримати ін'єкцію 20 травня 2025 року. До того часу він перебуває в камері смертників у виправній установі Чилікотте. Хоча Уорлі назавжди зник з вулиць, боротьба за справедливість ще не закінчилася. Після суду сім'я Сієри подала цивільний позов проти цього монстра. Після суду вони отримали будинок і майно, що належало Уорлі, в тому числі сарай, де Сієра зробила свій останній подих. Одним з перших розпоряджень після отримання рішення суду було зрівняти сарай з землею. Сім'я також отримала грошову компенсацію в розмірі 3,6 мільйона доларів, що було більш-менш символічно, враховуючи, що на той момент у Уорлі не було ні гроша в кишені. Так, ця значна сума гарантує, що він ніколи не отримає прибутку від смерті Сієри. Будь-які майбутні прибутки, які він може отримати від зйомок у фільмах чи книгах, інтерв'ю тощо, підуть безпосередньо до близьких жертви. Спрямувавши своє горе в позитивному руслі, Джош заснував організацію Keeping Our Girls Safe, яка сприяє розширенню прав і можливостей через освітні програми, покликані надавати молодим жінкам необхідні навички, щоб захистити себе в світі, сповненому невидимих небезпек. Організація також надає підтримку сім'ям, які стикнулися з актами насильства. Сподіваючись врятувати інших від такої ж долі, тітка Сієри заснувала організацію «Справедливість для Сієри», головною метою якої є захист суспільства від таких рецидивістів, як Уорлі.
18 грудня 2018 року завдяки зусиллям цієї неприбуткової організації у штаті Огайо був прийнятий закон Сієри, який надає доступ для пошуку бази даних про насильницькі злочини як широкій громадськості, так і правоохоронним органам. Оскільки на момент викрадення та смерті Сієри не існувало загальнодоступної бази даних злочинців, які скоюють сексуальні злочини, вона не могла знати, що поруч з нею ховається реальна загроза її безпеці та безпеці інших жінок. Сьогодні будь-хто в штаті Огайо, хто зацікавлений, може увімкнути свій комп'ютер і з'ясувати, чи має їхній сусід історію насильства. Я щиро співчуваю родині Сієри та Джошу. Спи спокійно, Сієра. Друзі, давайте обговоримо цю історію в коментарях. Бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.